Друзі, всім привіт! Сьогодні ми знову вчимося розмовляти як німці. І в нас дві букви буде сьогодні N і R. Значить, особливості цих букв в наступному. N, звичайно, в більшості вимовляється як звичайна N, так само, як і в українській. От у нас є приклади слів Nacht, Nase, Nummer, Name, Hund, Männer, Panne. Але в кінці слова, якщо особливо воно стоїть після букви Е, вимовляється через ніс і приглушує голосну Е, що її практично не чути.
Heute Abend herausfinden, wer wollen Sie in Ihrer Geschichte gewesen sein?
Це насправді не так просто повторити, але давайте спробуємо. Якщо ви навчитеся вимовляти правильно N, то ви будете розмовляти як німці. Können, lernen, schlafen, essen. І більшість вчителів, якщо вони знаходяться в Україні і вивчають звичайну мову як іноземну, то вони заставляють говорити вас частіше, щоб ви чітко говорили в кінці N, щоб вони розуміли, чи ви знаєте, як правильно пишеться це слово. А насправді, якщо в розмовній мові, то ви будете чути können, schlafen, essen. Тобто N вимовляється через ніс. І фактично Е не чути в цьому випадку. І коли ви читаєте, також пробуйте правильно вимовляти, таким чином ви заставите себе переналаштуватися на правильну вимову, і в подальшому вас будуть краще розуміти німці. Тому що, як от на прикладі з буквою R, нещодавно в мене був такий випадок, я не зрозумів слово, тому що з діалектом воно було сказано wahrscheinlich. І я його не міг зрозуміти, тому що вимовляли якраз wahrscheinlich. Це неправильно, тому що буде wahrscheinlich. І давайте перевіримо, де воно вимовляється як R. Значить, як R воно вимовляється у таких словах, як Reise, Rad, Bruder, Freund. Але ми звикли говорити букву R дзвінку за допомогою того, що ми підносимо кінчик язика до зубів. А німці ж вимовляють R за допомогою гортані. Rad, Bruder, Freund. Тобто вони не використовують язик, вони говорять це через горло, через гортань. Спробуйте також попрактикувати, і це буде правильна R, так як говорять це німці. Але в кінці слова, як я вже згадував, вона не завжди читається.
Und trotzdem habe ich mich jetzt reflektiert, was hast du eigentlich durch deine Kindheit bekommen, was hast du durch diese
І є такі слова, як der, ihr, er, Sommer, Wasser, Lehrer, як я вже казав, wahrscheinlich, це неправильно читається. Правильно воно буде звучати без читання чіткого R. Скоріш буде ніби R перетворюється на R, але R майже не чути, тобто тільки А. Der, ihr, er, Sommer, Wasser, Leer, wahrscheinlich. І в даному випадку ви маєте розуміти, коли читається, коли не читається. Тобто, коли подовжує звук буква R, а коли її потрібно дійсно сказати. Ці корисні вправи, сподіваюся, вам допоможуть правильно навчитися розмовляти, а ми переходимо до наших вправ. Weiter geht's! Друзі, всіх вітаю! Це канал 8tung deutsch. Ми продовжуємо вправи. Четверта вправа у нас називається Ich möchte. Згадуємо, як відмінюється дієслово модальне möchten. І давайте перейдемо до вправ. А. In der Cafeteria. Was sagt die Bedienung? Bedienung – це обслуговування, це наше нове слово. Постарайтесь запам'ятати. І was sagt der Gast? Gast – це у нас гість. Так, і у нас тут показано як приклад, що це починається діалог з цієї фрази. Guten Tag, was möchten Sie bitte? І далі ми повинні вже скласти правильний діалог. В даному випадку тут буде, звичайно, відповідь Ich möchte einen Tee. Давайте позначимо. Так, і далі наступне, скоріш за все, він ще запитав Haben Sie auch Kuchen? Це відноситься до цього ж самого діалогу, до гостя. Так, і ці варіанти ми закреслюємо, щоб нам не заважали. Так, haben Sie auch Kuchen? І далі відповідь у нас буде від обслуговування. Heute leider nicht. Сьогодні, на жаль, ні. Так, і закреслюємо це. Ну і у нас залишається два варіанти. Звичайно, тут, скоріш за все, гість запитав Wie viel kostet das? І відповідь була Das kostet 1,60 Euro. Отже, ми закінчили цю вправу, переходимо до наступної. B. Ergänzen Sie die Personalpronomen. Тобто нам потрібно відповідно до даного діалогу поставити правильні займенники. Тут у нас є приклад Möchtest du einen Kaffee? Як ми знаємо, на «е» закінчується у нас в більшості випадків це «ich», і тут воно підходить. Nein, danke. Ich möchte lieber ein Wasser.
Наступне Möchtet ihr Pizza? Möchtet у нас в даному випадку може бути тільки ihr, тому що якщо ми говоримо про він, вона, воно, то там використовується так само möchte. Тому в даному випадку буде ihr. Тут, до речі, часто помилку роблять, тому, будь ласка, акцентуйте увагу саме на цьому модальному дієслові, постарайтеся запам'ятати. Ja, gerne und wir möchten bitte auch zwei Cola. Якщо ви ставили на паузу і самостійно пробували робити, напишіть про це, чи ви правильно зробили, чи допустили помилку. Нагадую, помилятися це нормально, і якщо ви помиляєтеся, ви акцентуєте увагу на тому, що більше цю помилку, скоріш за все, не зробите. Добре, ми продовжуємо далі. Наступне завдання це Ergänzen Sie die Verbformen. То нам тепер навпаки потрібно вже дієслово змінювати відповідно до особи. І давайте перше завдання Was möchtest du? Це як приклад. Друге завдання Ich möchte ein Wasser, bitte. Далі наступне Ihr. Möchtet ihr Kaffee oder Tee? Це те, що ми говорили в попередній вправі. Möchtet. Далі. Wir möchten Kaffee, bitte. Тут möchten залишається в інфінітиві, якщо ми використовуємо wir або sie в поважній формі, або ж у множині. Далі. Und Eva möchte einen Kuchen und ich eine Brezel, bitte. В даному випадку тут можна заплутатися і написати möchten, тому що тут речення про двох осіб – ich і Ева. В даному випадку ми маємо два речення, які поєднуються часткою und. Тому виходить, що ми використовуємо хоч і одне дієслово, але це означає, що речення просто скорочене, і було б звучало б воно в повному розмірі Und Eva möchte einen Kuchen und ich möchte eine Brezel bitte. Ну, але так як у нас möchte ми можемо не повторювати, то це правильно побудоване речення виглядає так. І п'яте запитання у нас буде відносно двох осіб – Анна und Ліза. І в цьому випадку ми вже говоримо про осіб, які не з нами, тобто ми до них не звертаємось. Тому ми будемо використовувати множину. Вони мається на увазі. Якщо Анна і Ліза ми замінимо на займенник sie, то в даному випадку буде möchten sie Cola. Так. Möchten Anna und Lisa Cola? Це запитання. Так, сподіваюся, це зрозуміло. Ми переходимо тоді далі. Завдання D.
Wer möchte was? Schreiben Sie. По цьому прикладі ми повинні зробити наступні речення. Ви можете поставити на паузу або хоча б усно попробувати пропрацювати це завдання і створити речення. А якщо ви це зробили, можемо тоді звірити і або разом зробити. І щоб утворити це речення правильно, нам, звичайно, потрібно знати артиклі до цих слів. Звичайно, тут потрібно користуватися перекладачем. І напишіть, яким перекладачем ви користуєтесь, який у вас зручний, чи тими, що я рекомендував, чи якісь інші використовуєте, можливо, з'явилися кращі перекладачі, які відображають і, відповідно, артиклі, і легко шукати слова. І речення у нас буде наступне. Елені und Павло, значить, ми говоримо про третіх осіб у множині, ми можемо назвати. Тоді ми використовуємо займенник sie. І буде в нас Sie möchten einen Kiwi, einen Kaffee und eine Cola. Тому що die Cola і Kiwi у нас буде der Kiwi, der Kaffee. Так, ось таке речення у нас вийшло. І наскільки важливо знати артиклі, це речення показує, тому що якщо, наприклад, ми використовували просто без правильного закінчення артиклів, то в нас би вийшло речення, якщо ми проговоримо українською, наприклад, вони хотіли б ківі, кава, кола. А так ми маємо речення у німецькому розумінні: вони хотіли б ківі, каву і колу. Бачите, ми робимо закінчення, змінюємо, а в німецькій мові ми просто змінюємо артикль. Мені здається, що це навіть легше змінити артикль, ніж змінювати повністю слово. А як ваше ставлення до цього, можете також поділитися вашими враженнями. Далі, третє речення, Frau Fritsche, Tee Banane. І незважаючи на те, що тут Frau Fritsche поважна форма, ми все одно говоримо про неї як в третій особі. І тому тут не буде поважної форми, буде просто sie möchte einen Tee und eine Banane. Тому що у нас буде der Tee і die Banane. І тут ми бачимо також в порівнянні з попереднім реченням, тут sie möchten, а тут sie möchte. Через те, що просто модальне дієслово має інше закінчення. Тому це також звертайте увагу, це дуже важливо знати правильні дієслова, особливо найосновніші дієслова, які ми зараз вивчаємо. Ці слова ви дуже часто будете чути і використовувати, тому не плутайте їх і концентруйте увагу на цьому. Далі, четверте речення. Herr Bender, Wasser, Käsebrötchen.
В даному випадку аналогічно, незважаючи на те, що він буде у поважній формі, тут ми говоримо про нього як в третій особі. Тобто у нас буде речення звучати наступним чином. Er möchte ein Wasser und ein Käsebrötchen. Тому що у нас буде das Wasser і das Käsebrötchen. Так, отже, er möchte ein Wasser und ein Käsebrötchen. Можете ще раз перечитати, для того, щоб ви краще запам'ятали ці слова. Коли ви будете говорити частіше, ви будете звикати відповідно до того, як воно звучить, і коли ви будете навіть пробувати якось по-іншому говорити, то у вас буде такий маленький дискомфорт. Тому давайте ще раз протренуємося і проговоримо ці речення. Tana möchte einen Tee und einen Apfelkuchen. Sie möchten einen Kiwi, einen Kaffee und eine Cola. Sie möchte einen Tee und eine Banane. Er möchte ein Wasser und ein Käsebrötchen. Також не забувайте шукати в мене помилки, а я їх зробив точно, я знаю. Тому переходимо до наступної вправи. Наступна вправа п'ята. Aussprache, lange und kurze Vokale. Тобто нам потрібно наголос правильно ставити. Значить, тут у нас буде завдання на слухання, і дуже важливо, звичайно, наголос робити правильний, вимовляти, наскільки довго звук буде, чи коротко він звучати, наскільки потрібно чітко вимовляти деякі склади, а деякі не дуже чітко. І це впливає на вашу мову. Так, переходимо до нашого слухання. Нам потрібно заповнити, звичайно, пропущені букви. І спочатку ми прослухаємо, тобто hören Sie den Dialog und ergänzen Sie. Ви вже зрозуміли, що тут потрібно робити. Markieren Sie lang oder kurz. Тобто нам потрібно промаркувати довге або коротке. Я запишу пробіли, а ви вже самостійно спробуйте здогадатися, де тут короткий звук, а де довгий.
Guten Tag. Haben Sie Apfelkuchen?
Ja, möchten Sie auch Kaffee?
Nein, danke. Ich möchte lieber Cola.
Das kostet 3,50 Euro.
Так, тепер запишемо. Guten Tag. Haben Sie Apfelkuchen? Ja. Möchten Sie auch Kaffee? Nein, danke. Ich möchte lieber Cola. Das kostet 3,50 Euro. Ось такі у нас сьогодні були завдання. Значить, ми закінчили 56-ту сторінку, переходимо до наступної. Ви не забувайте підтримувати канал вподобайками, пишіть обов'язково коментарі, таким чином ви мені допомагаєте і розвиватися каналу, а значить допомагати іншим вивчати також мову.
Тому діліться вашими враженнями, можливо, якісь поради можете мені дати, а ми продовжуємо далі. Weiter geht's!